Добрий вечір усім. Сьогодні відеогляд гарного будинку в село Лісниках. Перше село від Києва, чотири кілометри. По Новообухівській трасі. Дуже гарний будинок. Повністю зроблений з ремонтом, дизайнерських рішень дуже багато. Зараз покажу вам перший поверх самого будинка. Є велика вітальня, два ліжка, два дивана, велика плазма, бачите, величезна плазма, дуже тут хочеться аж присісти. Покажу вам м'якенький диванчик, картинки зроблені. Також під вас можна буде намалювати, я художник, під вас намалює дві ці картини. Камін, топка, багато підсвіток, освітлення. Хто бажає будинок під Новий рік собі придбати, то є зараз можливість, чи на Новий рік, на свята. Барстойка, кухня, стіл, диванчики, техніка, все, все куплено, все зроблено, все нове. Bosch, індукційна плита, рукомийник, все бошівське, холодильники, морозильна камера, полиці. Також бачите акваріум. Хто любить золоту рибку, то бачите, чекає на вас. Неонові рибки. Рачок такий. Хочеться трошки помедитувати, подивитися на це все. Так, тоді по плануванню, да, розкажу вам, що кухня-вітальня, великий стіл, вихід на терасу йде. Ми ще під, вийдемо на двір. Сам будинок йде чотириста метрів. Є також Бачите, штори, які грайливі тут кольори. Санвузол, туалет з гігієнічним душем, душова, ванна овальна, рукомийник, декілька варіантів підсвіток,
На вулицю.
передпокій зі своєю гардеробною, серверна, також тут котельня. Два котла є: електро, газовий, бойлер, тепла підлога водяна. Так, другий поверх. На другому поверсі є три спальні і четверта ще кімната гостьова. Є також вихід, вихід на терасу, потім побачимо. Це перша кімната. Тут вихід на балкон. Багато шаф є вбудованих. Так. Це перша кімната. Свій телевізор, Купер-Хантер кондиціонер, балкончик з видом. І тут вихід з балкону ще на другу спальню. Ми зараз з вами пройдемось, побачимо з іншого боку, зайдемо. Бачите, які картини. Дуже гарно поєднані кольори. Так, тут такий коридор з дзеркалом, пуфіки, санвузол загальний, душова, туалет, рукомийник з дзеркалом. Друга спальня.
Бачите, з китами такими. Також шафа вбудована. Телевізор вже є. Новий сучасний будинок, буквально місяць тому його доробили. Розрахований на велику сім'ю, чи якщо кому потрібно, то на майбутнє розраховує, то гарний, гарний будинок, також з виходом на балкон. І зараз ми третю спальню, головна спальня. Тут шафи. Тут є шафи. Бачите, така картина. Тут таке. Багато дизайнерських рішень і це головна спальня. Вбудовані шафи і зліва, і справа. І також є, є телевізор, також кондиціонер, туалетний столик. Також, бачите, овальна ванна, біде, туалет, душова. Три види підсвітки. Так, це була третя спальня на другому поверсі. Є ще така кімната. Можна як гостьову використовувати. Також тут є три стіни, і тут четверта стіна, як, як сховище можна також використовувати. Також можна і спортзал собі, спортивний зал зробити, чи масажне, масажну кімнату також. Тоді ще раз, так, на другому поверсі три спальні, четверта кімната також, будь-де є вбудовані шафи, два санвузла. Також є вихід на балкон і вихід на терасу. І велика тераса на другому поверсі. Стіл. Тут місце під джакузі.
Також стіл з кріслами, з качалкою, шезлонги. Тут якраз сонячна сторона і можна тут загорати. Так. Такий вид на задню ділянку. Тут є озерце з фонтанчиком, також кострище, навіс на декілька авто. В будинку ще є гараж на два авто. А тут місце під шашличницю, так. І тут дві зони, дві зони для, для відпочинку. Також із цікавого великі двері, дивіться, прихованого монтажа. Колір підібраний, все зливається, те, що треба для сучасного стилю. Також двері металеві, також високі. І в кімнату, і також на терасу. Дивіться, як тут в головну спальню. Така картина. Дзеркало з пуфіками, з диванчиками. Давайте підіймось на третій поверх. Це ігрова, ігрова зона. Зі своїм санузлом є пральня також. Холодильник тут є, більярдна, теніс настільний. Дуже класно зроблено, можна тут і спортом, диванчики є, бігова доріжка, три дивана, також камін, камін з телевізором.
Тут стіл є, також кондиціонер Cooler Hunter, ігрова, бачите, крутий стул, крісло, Cougar. І хто знає, що це таке, то це дуже, дуже потужний стіл з кріслом можна, можна грати. Так що запрошуємо, хто тут все, все в будинку зроблено, продумано до маленьких речей. Так, санвузол, для сушилки місце, гігієнічний душ також є. І тут ще пральня. Ще зараз спустимось в цокольний поверх і після того, після того вже вийдемо на, на двір будинка. Зараз вже вечір, тому буде красиво. Зроблю ще обход. Є місце, де запросити друзів, щоб всі помістилися, тут місця предостатньо. Цокольний поверх, басейн. Температуру можна робити до двадцяти восьми градусів, дуже теплий басейн. Ліжаки є, сауна дров'яна. Тут достатньо людей поміститься. Якраз сама система. Гараж на два авто. Також є генератор, є інвертор. І також тут можна як бомбосховище використовувати підсобне приміщення, чи ще для якихось речей, як погреб також.
One, two, three, four.